По обіді п'ятого листопада у Луцьку по проспекті Відродження у річці Сапалаївка виявили тіло чоловіка. Наразі на місці працюють правоохоронці, аби встановити усі деталі трагедії. Як стало відомо, страшну знахідку помітили випадкові перехожі, які прогулювалися парком. Саме вони і викликали на місце події поліцію.
А це хтось виявив, люди, хто це побачив?
Е, Люди побачили, то ж понятне діло, що люди.
За попередньою інформацією, загиблому було близько шістдесяти років. Рідні не на камеру розповіли. Напередодні вранці він пішов з дому і вже не повернувся. Телефон не відповідав, а наступного дня вони дізнались про найгірше.
Да.
Він вчора вийшов, ми дзвонили і не відповідав телефон.
Що стало причиною трагедії, як чоловік опинився у річці, наразі достеменно невідомо. Втім, у версію, що це нещасний випадок, рідні не вірять.
Просто Що сталося?
Людина вийшла з дому, невідомо взагалі, йшов звідти, знайшли обличчя вниз.
Може, хтось пхнув його, ми не знаємо. Може, хтось пхнув, тому що він дрельку мав, телефон.
Може, хтось пнув, телефона нема, якась там дрелька в нього ще була.
Тіло чоловіка дістали з води. Нині відомо, що його відправили на судово-медичну експертизу. Правоохоронці мають встановити усі обставини події та з'ясувати, що саме сталося у парку біля річки. Своєю чергою рідні загиблого сподіваються, що слідство встановить правду.